Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми розберемо, як правильно працювати та обслуговувати наші мережеві рубанки. Розглянемо на прикладі моделі P L вісімдесят два. Поїхали! І для початку я пропоную освіжити пам'ять, згадати, що таке, в принципі, електричний рубанок. Це спеціальний інструмент для вирівнювання дерев'яних поверхонь, основною задачею якого є зробити дерев'яну поверхню гладкою. І хочу звернути вашу увагу на особливості моделі саме P L вісімдесят два. Перше, це можливість знімати фаску, для цього тут є дві В-подібні канавки. І друге, це можливість знімання четверті. До цього процесу ми перейдемо трошки пізніше. І швиденько декілька слів про його характеристики. Потужність саме цієї моделі сімсот п'ятдесят ват. Ширина зони обробки деревини вісімдесят два міліметри. Зняття матеріалу відбувається до двох міліметрів з кроком нуль цілих дві десятих міліметра. З передньої сторони знаходиться регулювання викиду стружки. До речі, до кожної з сторін можна підключити мішок, який йде в комплекті. Із самого переду знаходиться регулятор глибини знімання матеріалу. Як я казав раніше, знімається матеріал з кроком нуль цілих дві десятих міліметра. Під мережевим кабелем знаходиться паркувальна ніжка. Вона вбереже як самі леза, так і матеріал, який ви оброблюєте від пошкодження. Далі йде станина з алюмінія, і під нею знаходиться барабан з двома лезами, який приводиться в дію за рахунок поліклинового ременя. Ну і в самому низу знаходиться рухома платформа з двома В-подібними вирізами для зняття фаски. Бо саме вона змінює своє положення відносно барабану та леза, коли ви змінюєте глибину зняття матеріалу. І декілька слів про той самий поліклиновий ремінь. Він знаходиться з бокової частини. Він характеризується стабільною передачею потужності від двигуна до барабану з лезами, збільшеною зносостійкістю та зменшеною вібрацією. Якщо б тут була неремінна передача, він був би набагато гучніший, менш ефективний, від нього було б набагато більше вібрації, скоріш за все. Але ми цього не дізнаємось, бо у нас саме з ремінною передачею. А зараз пропоную затестити його в роботі, як він себе поведе при різних задачах. Будемо знімати фаску, вибирати четверть та, в принципі, знімати матеріал. І перш ніж ми почнемо працювати, надам декілька рекомендацій. Перша з яких – це працювати виключно вздовж волокон і починати працювати від самого початку заготовки. Друге – це починайте обробляти заготовку тільки тоді, коли барабан з лезами наберуть повних обертів. Чистота вашої роботи буде залежати від швидкості введення інструменту по заготовці. Якщо у вас виставлений, для прикладу, крок нуль цілих дві десятих, і ви будете дуже повільно вести, робота буде максимально чисто виконана. А якщо ж у вас буде виставлена повна глибина в два міліметри, і ви будете надто швидко вести інструмент, то це буде чорнова брудна робота. І розпочнемо з зняття фаски.
Зараз можете побачити, наскільки ефективно впорався мішок. Жодної стружки, жодної тирси. І вся вона ось в мішку. Хочу зауважити, що він доволі м'яко зняв матеріал і скалок майже немає. А тепер пропоную встановити паралельний упор та зняти четверть. Для того, щоб зняти матеріал глибиною в один сантиметр, довелося пройти п'ять разів з кроком стругання два міліметри. А зараз я розповім про останню фішку цього рубанку, а саме встановлення на станину та використання як маленького фугувального станка. А тепер переходимо до самого процесу збирання станини. Беремо ось цю платформу та встановлюємо до неї ось ці тримачі нашого рубанку. Короткий тримач ставимо з правої сторони, а довгий тримач з лівої сторони. Викручуємо обмежувач глибини зняття четверті і встановлюємо рубанок регулятором глибини до ось цих тримачів. Фіксуємо чорними гвинтами. Спочатку праву сторону, а потім ліву, попередньо встановивши захисний кожух. Для цього відкручуємо барашек на гвинті, встановлюємо кожух. До речі, у нього тут є направляюча. І фіксуємо його барашком. І фіксуємо ліву сторону другим чорним гвинтом. А тепер подивимось на роботу нашого маленького фугувального станка. Фіксуємо кнопку увімкнення за допомогою комплектної скоби. Знімає матеріал доволі гладко, але одразу можна побачити, що відбувається, якщо затримуватись на одному місці. Деревина трошки підгорає. А що ж робити, якщо стружка у рубанка вже не така гарна, не така кучерява, а дуже дрібна? Звісно ж, замінювати леза. І зараз я покажу, як це треба робити. Для початку необхідно закрутити ось ці три гвинти. Саме закрутити, щоб вони перестали розпирати тримач леза і барабан. Після того, як у нас тримач леза повністю звільнено, опускаєте обмежувач і дістаєте. В разі необхідності ми лезо можемо просто перевернути, оскільки воно двостороннє. На ось цій нижній пластині ми можемо побачити маленькі рисочки з нижньої частини. Вони мають співпадати з пазом на лезі.
Коли ви його встановлюєте, воно має зафіксуватися. А далі зверху закриваємо верхньою більшою частиною тримача. Коли лезо повністю замінене, можна його встановлювати назад в барабан. А для того, щоб відрегулювати виліт леза, необхідно поставити положення знімання глибини матеріалу в нуль. Трошки підкрутимо середній гвинт, щоб зафіксувати тримач леза. Правильно встановлене лезо має трошки торкатися краю кутника, не піднімаючи його при цьому. Ось так має звучати правильно відрегульоване лезо. Коли ми впевнились, що лезо встановлено вірно, викручуємо усі три гвинти, починаючи з центрального. Що ж, на цьому, власне, процес заміни леза і завершується, і можемо переходити до висновків. Що ж, тепер ви знаєте, що таке електричний рубанок, на що він здатен, які його особливості, а саме особливості моделі P L вісімдесят два. І не забувайте, що рубанок не призначений для фінальної обробки деревини. І, як завжди, не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на наші соцмережі. На все добре!